Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні дівчата прокинулись десь о третій годині ночі. Було таке бабах в повітрі. І Дуська бігом запригнула на диван. І Дуська розбудила, да, і воно і бабах, і Дуська, воно якось так одночасно. Сьогодні Україна пережила одну з страшних ніч. Сьогодні була одна із чергових ракетних атак. І ще вона була не тільки ракетна, це була ще й дронова атака. Дуже було лячно. Почалось десь, ну, раніше почалось. Вимоталась вчора за цілий день, лягла спати, а прокинулась під бахи. І з трьох десь до п'ятої, до шостої навіть години ранку летіло, бабахало, збивали. Дякувати нашим захисникам, дякувати нашим котикам. Все добре, все позбивали. Не, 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 ну, не у всіх так, скажімо, є там певні, є певні прильоти, тому бережіть себе. По всій Україні була така масована шахедна ракетна атака. Бережіть себе. Сьогодні дівчата в марафоні теж мої попрокидалися. Хто, хто проспав, це дуже добре. Я, от ви знаєте, в нас теж в місті <clears throat> за цей час війни було, було, були прильоти, і більшість з них я проспала. І сама собі кажу, Боже, як добре, що в тебе така нервова система сильна. Да? Ну, до речі, біфрен дуже допомагає. І в черговий раз хочу вас також налаштувати, настроїти. Дівчат, живемо в такий важкий час. Живемо в дуже такий небезпечний час. Бережіть себе, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І рекомендації в своїх марафонах я дівчатам даю намагатися заспокоїтись, привести свою нервову систему до ладу. Я вже про це казала неодноразово. Нам з вами після війни ще вигрібати і вигрібати. Да? Зараз основне, що ми з вами робимо, це ми допомагаємо своєму організму. Да? Не наїдати, не набирати. Ми заїдаємо стрес і, до речі, з цього приводу теж планую підготувати відео на своєму основному каналі «Жизнь худеющей богині», як справлятися з стресом, що робити в цьому випадку, як собі допомогти. Ну, якщо хочете таку тематику, як я з цим справляюсь, напишіть в коментарях, обов'язково ми з вами про це поговоримо. Тому що це дуже важливо. Дуже важливо тримати стрій, тому що я сама попала в цей капкан, коли розпочалася війна, я про це вже розповідала, це було майже сім кілограмів в плюсі за місяць. Потім їх прибирала більше, ніж, ну, десь півроку. Тобто, ну, розумієте, за місяць наїсти і потім півроку прибирати. Тому наша з вами задача тримати стрій. Це справа не в зайвих кілограмах, да, що вони в нас з вами осідають на боках. Справа в тому, що це наше з вами здоров'я. Саме Нервування, воно може привести те, що ми з вами нервуємо, кортизолимо, це може привести, призвести також і до певних захворювань. Якщо ми ще харчуванням будемо допомагати їсти неправильно, да, ми ще більше наїмо собі захворювань. Тобто, <clears throat> від чого в нас іде, скажімо так, ожиріння, всі оці проблеми йдуть від неправильного харчування, від стресів, від, від кортизолу, ну і воно все між собою пов'язане. І ми зараз намагаємося змінити максимально, да, хоча б розібратися з своїм харчуванням. Тому дівчата і приходять до мене в марафон, вони хочуть розібратися, вони бачать, як виглядає збалансована тарілочка, і це дуже-дуже допомагає. Поспати мені сьогодні не вдалося, з трьох да, десь до шести не спали, оце, мабуть, десь дві-три години, дві годинки, бо я вже в вісім прокинулась, почала працювати в марафоні з дівчатками. У дівчат теж не у всіх були спокійні ночі, але деякі дівчата ось в марафоні зараз пишуть, що цукор був у нормі, і ось такий стрес, такі ракетні атаки, оці вибухи, які чуєш, дали підвищення цукру в крові. Тому ось намагайтеся собі допомогти, намагайтеся себе убезпечити, да? Тому що от навіть якщо і харчування може бути правильно, нервовий зрив і все воно, бачите, дуже багато людей після війни будуть із цукровим діабетом, із розладом нервової системи. Ми зараз, от навіть, як може це не звучати, ми повинні самі собі зараз допомагати вишкрібатися з цього всього, ну інакше не буде, не, не буде працювати. Намагайтеся відволікатись, намагайтеся, от мене дівчатка теж, от, бачите, є марафон, і я можу це все аналізувати, спостерігати свої, свій емоційний стан, ваш емоційний стан. І от дуже дівчата пишуть часто про те, що Лена, ну нічого не хочеться, от хочеться на все забити, взагалі нічого не хочеться, не робіть. Не робіть нічого, от є такий стан у вас, да? Ну, багато дівчат кажуть, добре, що я в тебе в марафоні, я знаю, що я оце написала, мені стало легше, поспілкувалися, ти мене або заспокоїла, або розповіла як, і все, я йду далі, далі, далі. Якщо вам хочеться, от в мене була, є жіночка в марафоні, нічого не хочеться, хочу, взагалі точніше нічого не хочу, не робіть. От просто ляжте, просто ляжте, вийти, випийте заспокійливе, яке ви приймаєте, яке вам допомагає, вімкніть телевізор. Не хочете телевізор, телевізор, вімкніть цей гаджет свій, да? Включіть якийсь такий безполезний фільм. От я дівчатам завжди рекомендую. Якщо хочете трошечки відволіктись, не дивіться новини. Да? Тобто залиште один-два додатка, які там основні. Я взагалі дуже багато додатків повидаляла, залишила тільки По моєму місту і по Україні. Да? Всі інші у мене дівчата є в марафонах, і з ким я спілкуюсь. Під час війни ми стали ближче спілкуватися, тому від вас я всі, всі новини знаю. Я намагаюсь вичистити оцей інформаційний простір. Тільки я гортаю якусь сторінку, знову там йде або залякування, або там то, то, то. Я намагаюся його просто пролиснути. І коли ти зациклюєшся на якомусь одному моменті, да, от дивишся довше якесь відео, тобі тоді будуть рекомендації випадати саме такої тематики. Намагайтеся себе відволікати. От це може призвести, якщо отак, ну, углублюватись, да, ви все робите, що необхідно, ви донатите, ви допомагаєте. Я, для мене, наприклад, зараз от волонтерство, для мене це таке відволікання. Я знаю, що я з дванадцятої години там, до шостої, коли це цілий, цілий день, я знаю, що я повинна піти, допомогти. Да? Тобто я е, знаходжу способи для того, щоб себе витягувати. Аби я сиділа і, ну, все думала, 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 читала новини, це кукуха з'їде, дівчата, через місяць, це сто відсотків. Намагайтесь себе, себе відволікати. Знаю, що це важко, допомагайте. І ось не закінчила тему одній своїй учасниці марафона. Кажу, включи якесь кіно, яке, ну, не про що. І, до речі, ця рекомендація дуже гарно працює. Вже не, не одній <laughs> своїй учасниці це порекомендувала. Вона каже: Олена, я навіть відпочила. І ще дівчатам, якщо є можливість набрати ванну, да, полежати, скажімо так, у ванні, наберіть ванну, насипте туди солі, зажі, ну, включіть, не включіть, а ці свічки ароматичні, да, тобто зробіть собі от таке, от, отак, знаєте, відстраніться від всього, шукайте собі е, якісь, якесь хобі, якесь чимось зайнятися. Да? Тобто от весь, весь свій час, зараз в мене немає вільного часу. Я себе окружила всім настільки, що це зранку прокинулась, попрацювала в марафоні, да? Потім побігла на машину допомоги, там теж спілкування з людьми. До речі, мені одна моя учасниця марафону, вона з мого міста, і вона каже: Олена, я вас бачила отам-то, отам-то, але е, постіснялась підійти. Не стидайтесь, приходьте, будемо записувати відео, будемо мотивувати дівчат, які дивлять. Не стидайтесь. Якщо ви з мого міста, не стидайтесь. От Лілічка у мене теж зараз є в марафоні, вона з мого міста, але тимчасово знаходиться у нас в Северодонецьку. Вона прийшла, ми обійнялися. От навіть оці, знаєте, як ото тілесні оці обій, обіймашки, да, підійдіть, обійміть свою рідну людину, да, поспілкуйтеся, відволікайте себе. Якщо ви будете завжди сидіти в новинах, да, особливо коли воно все, знаєте, от вчора, от я відчула на себе, на собі вчора оцей вплив інформаційний, да, коли ти відкриваєш, летить ракета, летить шахед, в тебе вже такий нервовий стан. Відкладіть.
Зробіть все, щоб себе уберегти. Що ви можете зробити? Або між двох стін сісти, або піти, спуститись в бомбосховище. Тобто убережіть себе. Дуже-дуже ваша нервова система, як і моя, буде страждати вже після війни. Але допомагайте собі. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.